Коли ми одружилися з Анною, то вже жили разом. Винаймали квартиру, сплачували, обоє працювали, тому грошей вистачало на прожиття. Правда, ми домовилися відкладати на власну майбутню квартиру. Виходили зовсім мізерні суми. Та ми з дружиною не засмучувались. У нас ще попереду все життя, встигнемо. А нещодавно до нас прийшла теща і стала просити, щоб ми переїхали жити до них. Мовляв, молодший брат Анни пішов жити в гуртожиток, якомога далі від маминого контролю. І залишились батьки самі в трикімнатній квартирі. А так, і з комунальними будемо їм допомагати, і заощадимо більше. Анна одразу зраділа маминій пропозиції. А от я засумнівався, щось мені підказувало не поспішати. Та дружина вже складала речі, і я не став наполягати залишитись. А вже зовсім скоро я дуже пожалів, що не прислухався до себе. Спочатку все було добре. Ми наполовину сплачували комунальні, на продукти складалися порівну. У нас була окрема кімната, куди без дозволу ніхто не заходив. А через місяць почав навідуватися брат Анни. Він приходив додому, ну ж йому не заборониш, але з холодильника з'їдалося все смачне, яке там було. Якщо любить добре поїсти, то нехай також скидається на продукти, я не проти. Та коли одного разу побачив на ньому свій светр, який він взяв без дозволу, то я вже не став мовчати. Я висловив все, що я думаю про їхню сім'ю. Теща виправдовувалась, мовляв, він її син, і вона не може вимагати з нього гроші за харчі. А як же ми з дружиною? Виходить, з нас можна вимагати? Непроста ситуація склалася, мабуть, знову доведеться нам іти на квартиру.